Жах у Дніпрі, зустріч Зеленського і Трампа та нові віруси. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Удар Росії по Дніпру призвів до збільшення кількості жертв, їх вже 21. Поранених більше 300, медики борються за їх життя. У Гаазі відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Обговорювалися шляхи досягнення миру та припинення вогню. Пентагон проводить розслідування щодо можливого витоку даних про удар Сполучених Штатів Америки по Ірану. Вночі ворожі безпілотні літальні апарати атакували Одеську область, пошкоджено цивільну інфраструктуру. На щастя, люди не постраждали. На саміті Північно-Атлантичного альянсу генеральний секретар Марк Рютте заявив про тверду підтримку України та її майбутнього членства в альянсі. Збройні сили України ліквідували один ворожий танк та 950 окупантів за минулу добу. Україна повернула 164 громадянина з Ірану та Ізраїлю. Евакуація відбувалася автобусом через Азербайджан та Молдову. Велика Британія вперше профінансує зброю для України за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Еліна Світоліна вилетіла у другому раунді останнього перед Вімблдоном турніру, програвши Беатріс Аддад Маї. Китайські вчені виявили у кажанів два нові віруси, небезпечні для людини, з летальністю 80%. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!